Вітаю на Константі! Сьогодні говоримо про довгоочікуваний вступ Швеції та Фінляндії до НАТО, про те, як це змінює баланс сил на міжнародній арені та які конкретно переваги на потенційному полі бою Північно-Атлантичний альянс тепер отримає у випадку прямої агресії Путіна. Ну і, звичайно, охопимо вступ до НАТО і України. Починаємо. Майже через 2 роки після того, як Швеція подала запит на приєднання до НАТО, 7 березня 2024 року вона офіційно стала членом Північно-Атлантичного альянсу, збільшивши географічну та військову потужність НАТО. За більш ніж 70 років НАТО виросла до блоку з понад 30 країн. Заснована в 49-му році, щоб урівноважити зростаючу могутність Радянського Союзу, НАТО, вічне джерело напруженості між Заходом і Росією, знову заявило про себе як про значну та консолідовану силу проти Москви після вторгнення Путіна в Україну. Фінляндія, традиційно нейтральна країна, офіційно приєдналася до альянсу у квітні після подання запиту разом зі Швецією як реакція на розпочату війну в Україні. Шлях до вступу Швеції було відкрито після того, як 5 березня Угорщина нарешті стала останньою країною-членом, яка ратифікувала заявку Швеції, чого так не бажав Орбан. Аналітики кажуть, що приєднання Стокгольма змінить безпековий ландшафт Європи на довгі роки і може навіть ще більше погіршити відносини з Росією, яка виступає проти розширення альянсу. Однак, кого це цікавить? Приєднання Швеції та Фінляндії надає НАТО розширений наземний, морський і повітряний потенціал. Швеція має потужний флот, який зміцнює оборону НАТО в Балтійському морі. Також Швеція будує власні винищувачі. Збройні сили Фінляндії, які добре фінансуються, зберігають обов'язковий призов на військову службу для чоловіків. Це намагання усього суспільства себе захистити. Вони можуть мобілізувати сотні і тисячі своїх громадян, сказав Крістофер Скалуба, директор ініціативи трансатлантичної безпеки Атлантичної ради. Країни також мають ключові географічні переваги, що посилює захист НАТО. На півдні членство Швеції та Фінляндії дає альянсу перевагу в Балтійському морі, стратегічному водному шляху, що межує з російським Санкт-Петербургом, а також з деякими найбільш вразливими членами НАТО. Головна місія НАТО – утримати Росію від країн Балтії, сказав Скалуба, маючи на увазі Латвію, Естонію та Литву.
Зростаюча присутність НАТО на берегах Балтійського моря може посилити безпеку цих країн. Членство Швеції та Фінляндії в НАТО забезпечить НАТО ще один шлях підкріплення через Балтійське море, сказала Каріса Ніцше, науковий співробітник програми трансатлантичної безпеки в Центрі нової американської безпеки. Також посеред Балтійського моря лежить Готланд, шведський острів завдовжки 109 миль, де розташовані середньовічні руїни та військові укріплення. У 2022 році Швеція оголосила, що витратить аж 163 мільйони доларів на нарощування своїх сил на острові, включаючи розширення казарм для розміщення більшої кількості військових. Варто розуміти, що вступ Швеції до НАТО означає збільшення присутності в Арктиці. Швеція разом із Фінляндією є членом Арктичної ради, організації, яка контролює найпівнічніші частини світу, членами якої є Росія, Канада та Сполучені Штати. З їхнім членством безпека в Арктиці продовжуватиме підніматися на порядок денний НАТО, сказала Ніцше. Оскільки понад 50% берегової лінії Північного Льодовитого океану є територією Росії, це також може стати предметом порядку денного і Москви. Вони розглядають безпеку в регіоні як питання захисту батьківщини, сказав Скалуба. Військові місії з Кольського півострова, стратегічного сухопутного масиву приблизно в 110 милях на схід від кордону, де Росія зберігає підводні човни з балістичними ракетами та ядерні боєголовки, розгортається по всій Арктиці. Як члени, Швеція та Фінляндія зможуть допомогти контролювати цю діяльність, однак з іншого боку, це може збільшити ризик ескалації. Арктику загалом вважають успішною історією співпраці між арктичними країнами НАТО та Росією, але є занепокоєння, що вона ставатиме дедалі більш спірною територією у сфері безпеки після вступу Швеції та Фінляндії до НАТО, додав Скалуба. Кордон Фінляндії з Росією простягається на понад 800 миль і вже ретельно патрулюється. Членство Фінляндії подвоює сухопутний кордон Альянсу. З одного боку, НАТО отримує посилене стримування, оскільки Москва повинна буде захищати цей кордон, сказала Ніцше. А з іншого боку, НАТО також має захистити цей кордон від нападу Росії. Фіни пам'ятають зимову війну 39-40-х років, коли країна зазнала великих втрат, відбиваючись від радянських військ. Їхні стосунки з Росією визначаються недовірою, сказала Крістіна Флореа, історик Центральної та Східної Європи з Корнельського університету. Членство Фінляндії також наближає альянс до Кольського півострова.
На півострові також базується Північний флот Росії, якому доручено патрулювати Арктику. Наостанок поговоримо трохи про Україну. Країни-члени НАТО широко підтримують можливе членство України, але вони все ще не запропонували конкретних шляхів щодо того, коли і за яких умов країна, яка перебуває у стані війни, може приєднатися до НАТО. Президент України Володимир Зеленський назвав відсутність термінів вступу Києва безпрецедентним і абсурдним, що безумовно так і є. Зараз Україна ближче до НАТО, ніж будь-коли раніше, заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг у заяві, присвяченій другій річниці вторгнення Росії в Україну. Питання не в тому, чи вступить Україна в НАТО, а в тому, коли Україна вступить в НАТО, сказав він щодо членства України. У липні минулого року президент Байден сказав президенту України Зеленському, що приєднання України відбудеться лише після закінчення її війни з Росією. І, схоже за все, так воно і буде. У підсумку, після приєднання Фінляндії та Швеції до НАТО, Росія втратила свої позиції на світовій арені. Це сильний удар під дих для Путіна, а також черговий доказ того, що небажання України вступити до НАТО спонукало Путіна на збройну агресію. А на цьому я з вами прощаюся. Сподіваюся, відео було інформативним. Якщо це так, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео. Чао!